Вітаю! Сьогодні приготуємо закуску родом з дитинства – печінковий торт. Тож почнемо готувати. Для початку візьму 300 грамів курячої печінки та блендер. Пересипаю печінку до блендера, щільно закриваю кришкою та починаю збивати. До збитої печінки додаю ще 2 яйця та продовжую збивати. Ось така глянцева консистенція у нас виходить. Для зручності цю суміш переливаю в більшу ємність та починаю додавати борошно. На 300 грамів курячої печінки в мене пішло 80 грамів борошна. Наступним етапом додаю 100 мл молока. Добре перемішую до однорідної консистенції. Додаю 1 столову ложку олії відразу до печінки та готую смажити. На сковорідку додаю також трохи масла та виливаю першу порцію. Тоненько розрівнюємо печінку по всій сковорідці. Перевертаю млинець, щоб із другої сторони також з'явилася золота скоринка. Перекладаю млинець на тарілку та готую до кінця наступні млинці. Наступний етап – начинка. Починаю з цибулі. Нарізаю цибулю кубиком та натираю моркву. Перекладаю цибулю та моркву на сковорідку, додаю сіль та перець та обсмажую до золотавої скоринки. Аромат вже неймовірний. Що ж, наступним етапом готуємо соус. Для нього беру сметану та вершки. У мене це 200 грам сметані на 50 грамів вершків. Перемішую, додаю сіль та перець і, звичайно, родзинка – часник. Добре перемішую часник з соусом та починаю збирати торт. Викладаю перший млинець печінки та покриваю зверху його соусом. Далі кладу моркву і повторюю, поки не закінчуються всі млинці.
І, звичайно, декор. Для цього я беру маленьку тоненьку зелену цибулю і дуже дрібно її нарізаю. Та присипаю зеленню. Вуаля! Печінковий торт готовий. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Давайте готувати разом. Ставте вподобайки та пишіть коментарі.